Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Росія планує наступ на Дніпропетровщину. Військові повідомляють, що окупанти мають намір зайти на територію Дніпропетровської області до дев'ятого травня. Хто б сумнівався. Після цього росіяни можуть оголосити про завершення СВО та початок АТО на території України. Було вже таке, АТО в нас проходило, пам'ятаю, з дві тисячі чотирнадцятого року було АТО, а тепер вже його називають не АТО, а війна. Хоча я ще з тих часів називав АТО війною, бо війна є війна. Зеленський відреагував на російські удари по українських містах. Зараз тривають рятувальні роботи в Харкові після удару російських дронів. Цинічний удар, пожежі були в кількох районах міста. Удар по Запоріжжю, авіабомби, пошкоджені звичайні будинки, є загибла цивільна жінка. Тільки цим ударом більше ніж двадцять людей були поранені, і серед них чотири дитини. Вчора вночі російські дрони вдарили по Одесі. Протягом дня були також удари по Сумщині, Харківщині, Донеччині, наших південних областях. Президент вкотре наголосив, що пропозиція припинення вогню щодо цивільних об'єктів залишається в силі. Потрібна серйозна готовність Росії до розмови про це. Війська Путіна атакували дронами Херсон, постраждалих уже щонайменше семеро. Через удар по лікарні вже шестеро поранених, пошкоджене приміщення та транспорт медзакладу, а також цивільні автівки. Ще одна людина постраждала внаслідок атаки дрона на авто у Дніпровському районі міста. Також стало відомо про удар по житлових кварталах Корабельного району. Про потерпілих наразі не повідомляється. Шведський літак-розвідник здійснив пробний політ над Львовом. Це вже гарна новина. Мова про один із двох обіцяних Україні шведських літаків повітряної радіолокаційної розвідки, який здатен виявляти повітряні та морські цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Про передачу двох таких літаків було оголошено ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року. У Міноборони Швеції переконані, що ці машини відкриють для України якісно нові можливості в сфері повітряної радіолокаційної розвідки. Бачите, тепер весь світ нам дарує літаки, і всі про це знають, і ми радіємо. Але були свої, були, різали. А ми за тих людей голосували, за тих, хто приймав такі рішення різати. А військовослужбовці плакали в цей момент, коли інші різали і розраховувались там якимось мізерними копійками чи перспективами в майбутньому з розрахунку на газ. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, поспілкуємось. В Україні близько шістдесяти трьох тисяч людей вважаються зниклими безвісти, заявив уповноважений з питань зниклих безвісти. Зеленський анонсував переговори в Лондоні за участі України, США, Франції та Британії. Президент додав, що Україна готова рухатися і надалі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням встановлення реального і тривалого миру. Минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто тридцять живої сили, чотири танки, дев'ятнадцять Б Б, двадцять шість артилерійських систем, один засіб П П О, сто одинадцять Б П Л А та сто тридцять чотири одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.